Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.
До літа дві тисячі двадцять четвертого року Дмитро працював майстром татуювання у Харкові, але війна змінила його життя. Сьогодні він боєць розвідувальної роти сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Попри службу на передовій, Дмитро не полишив свою улюблену справу, тож навіть тут він продовжує робити татуювання побратимам.
Время от времени, вот когда выходные бывает, приходят, надо что-то сделать.
Час від часу, ось коли маю час, приходять до мене і кажуть, щось потрібно зробити.
И мне в удовольствие, руки не забывают об этом.
І мені задоволення, руки не забувають своє, ну і хлопцям приємно.
Ну и ребятам приятно.
То це ви десь тут робите чи?
Да, у меня своя машинка,
Так, в мене тут своя машинка, все привезене з Харкова.
привезена с Харькова.
Познайомився я з Дмитром на Донеччині, коли він саме доробляв своє тату. Усі ескізи, як виявилось, він створює власноруч. Ремесло тату-майстра теж опанував самостійно і вже навіть встиг зібрати чималу клієнтську базу тут, на передовій.
Если сравнивать, как я работал в Харькове, допустим, конечно, мало.
Якщо порівнювати, як я працював в Харкові, звичайно, мало, хоч у мене в Харкові були дев'яносто відсотків військові і військова тематика.
Хотя у меня в Харькове вот девяносто процентов были военные. И военная, соответственно, тематика была.
У перервах між бойовими виходами, які Дмитро називає своєю роботою, він також ще займається іконописом. Любов до цієї справи у нього зародилася ще з дитинства.
В своем детстве меня родители отправили в монастырь мужской, конечно.
У своєму дитинстві мене батьки відправили у монастир, чоловічий, звичайно, і я займаюся іконописом.
Я занимался иконописью.
В мене тут є свої ікони, тільки написані на папері.
Здесь, ну, правда, нарисованы на бумаге.
Боєць каже, що талант до іконопису йому передався від матері.
У меня мать просто в этой сфере работала. И, грубо говоря, после школы я на работу ходил.
В мене мама просто в цій сфері працювала і, грубо кажучи, там після школи я до неї на роботу ходив, і воно так в пам'яті, ця творчість закріпилася.
Ну, оно в памяти художество и влилось.
Не знаю чому, але ось саме ікони стали чимось моїм.
Не знаю почему, но именно вот иконы стало именно вот моим.
Дмитро зізнається, його найбільша мрія зараз перемога України та мир на рідній землі. Після війни він планує повернутися до Харкова, відновити свою справу та розвивати іконопис.
Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.
Вони постійно шукають нові ідеї, адже знають, що їхня творчість допомагає тим, хто на передовій. Дехто черпає натхнення з інтернету, інші вигадують схеми самостійно або ж відвідують майстер-класи. Однак кожна робить щось унікальне. Проєкт «Бандеролька перемоги» об'єднав жінок старше шістдесяти років у спільній справі. Вони створюють новорічні кульки, декоративні пасхальні яйця, українські браслети, брелоки, іграшки-обереги, ляльки-мотанки та багато інших виробів, які потім передають захисникам і захисницям на фронт.
Оце я зробила ще отаку, во, отаку мотанку, нашу україночку, теж з косами і з, з ангелом-хоронителем. Тобто, якби символізує нашу Україну. Ви знаєте, я як роблю ті мотанки, я, я відпочиваю. У мене якось той стрес всякий проходить.
На цю лелеку в мене пішло десь години чотири. Ну, відродження, нове життя, нове покоління, яке буде, надіємося, що будемо жити без війни, в мирному, незалежному, мирній незалежній державі. То і символізує. Ну і лелека наш символ.
Мотанки колись мотали і тільки заміжні жінки, які були щасливі в шлюбі, і вони мотали, загадували на добру долю, на, на все добре. І дарували рідним, знайомим, близьким, дітям. І так вони передавалися, кажу, з покоління в покоління, і так і зараз.
Керівниця проєктів благодійного фонду «Промінь сонця» Олена Мудра розповідає, волонтерки також передають свої вироби українцям за донати або надсилають посилки до Німеччини, Швейцарії, Італії та Іспанії, отримуючи натомість грошову допомогу чи іншу підтримку. Виручені кошти йдуть для Збройних сил України.
Всі, хто їх беруть в руки, кажуть, що від них іде тепло. Ми замовляємо їх. Ми замовляємо, ми кажемо, мотаю мотанку, мотаю, на добру долю замовляю, щоб берегіньки малі мали сили від землі і ще захисту від неба, щоб захищали там, де треба.
Олена Мудра запевняє, намагаються підтримувати бригади на всіх напрямках. Як тільки отримують інформацію про потреби від бійців, їхніх рідних або інших волонтерів, одразу шукають способи допомогти якомога швидше. Проєкт «Бандеролька перемоги» об'єднав близько ста осіб, а сформувати команду творчих волонтерок допоміг отець Володимир Андрухів.
Я познайомився з цими дівчатами, коли я їх зустрів, кажу, о, добре, ми маємо такий благодійний фонд, якщо ви е, мотаєте ляльки-мотанки, якщо ви згідні працювати для Збройних сил України. І вони згідні, бачите, і в нас зараз, як то кажуть, репертуар подвоюється, тому що дівчата, самі бачите, працьовиті, терплячі і послушні.
За три роки волонтерської діяльності їм вдалося придбати сім автомобілів для українських захисників і захисниць. Крім того, волонтери регулярно відправляють на фронт павербанки, одяг, генератори, ліхтарики, грілки, сухі душі, продукти харчування та інші необхідні речі.
Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.